Бажаю міцного козацького. Друзі, бачу, суспільство зовсім не цікавить, яка ситуація на Покровському, Мирноградському, Торецькому, що в Серебрянці, що Новопавлівській. Та блін, яка разниця? Тут інформаційне поле на 99% забито. Трамп, Путін, переговори, гражданин Російської Федерації і Сполучених Штатів Чебурек Умєров з другим непонятним персонажем, який займає не жодну державну посаду і їздить на якісь міжнародні зустрічі з урегулювання ситуації по війні. Що за бред, блядь? Хто такий Єрмак, хто такий Умєров? Хто їх уповноважував, від імені кого? Що вони збираються підписувати? Якщо у нас не об'явлена війна, то який договор про мир підписувати? Перемир'я аналогічно. Що ви збираєтесь підписувати? У мене таке враження, що ці аферісти, блядь, вже країну в дурдом завели до такої степені, що просто капець. У нас 3,5 роки юридично не визначене поняття і не введений воєнний стан. Агресія. Що агресія, блядь? Ви будете договор припинення агресії підписувати? Ну таке собі, менше з тим. А я вже один раз висловився і скажу іще раз. Закінчити війну ми можемо або переможеними, або переможцями. І в нас один шлях перемогти підарів. Але із оцими зелено-риговськими, да, антимайданними товаришами ми її в житті ніколи не закінчимо. Просто не закінчимо. Даже кончений упоротий ідіот должен це зрозуміти. Починаючи із кадрових призначень, розкрадання коштів на фортифікації, на закупівлі зброї, питання йде про сотні мільярдів. І свою діяльність почали з того, що гроші з ракетних програм забрали на дороги, по яким проїхали підерські колони. І оцей перечень, він буде до вечора. Жодна з передвиборчих обіцянок особи на посаді президента, який грав артиста Голобородько, да, не виконана. Якщо я не закінчу війну, я піду. Якщо я не закінчу війну в один термін, я піду. Корупціонери будуть сидіти. Вова, чого не сидить Чернишов, Лієв, Мендіч? Хто з твоїх взагалі сидить? Ніхто. Поэтому це розмова ні про що, я свою думку сказав. У мене тут дещо інше питання.
Наклонували непонятно незрозумілі органи, ТЦК називається. І зараз уже засунули туди мусоров, тітушок, і дійшли до того, вчора було відео, в Дніпрі двох побратимів після поранення напали толпой і товчуть. Товчуть безнаказанно. А я більше скажу, якщо поряд немає пацанов військовослужбовців, цим пацикам ніхто не поможе. Якщо при собі немає холодної чи вогнепальної зброї, пацани, вас ніхто ніде не захистить. І таке буде продовжуватися. Тому що мусора, вони працюють на господаря, і неважно, який буде прапор висіть. Оці особи в цивільному — це були мусора. Оці у формі — це тітухани. Хто там був із ТЦКшників, от це місто Дніпро, оця вся стая підарасів має бути відмобілізована в підрозділ в піхотний до цих пацанов, де вони були наказом переведені. Але я впевнений, що цього не буде, тому що вони поймали кур'єра Глово, якого трусили бабки, а пацани заступилися і були побиті по-звірячому на вулиці серед людей. Поэтому на тих, хто творить беззакон, надо отвечать только силою. Є штатна вогнепальна зброя, є холодна зброя. Буде пару, блядь, там кабанчиків, баранчиків, блядь. Все, в следующий раз ця голова, блядь, петушина, тітушна, буде думати, що робити. Я думаю, з цим ну, зрозуміло. І це проблема мобілізації, вона штучно зроблена. Штучно зроблена оцим антимайданом з Олегом Риговським шоблом. Я вам скажу звичайний приклад. Ресторан «Прага», НВЦ, вихідний день. Тисячі вмотивованих бойцов будущих. Тисячі, парковки забиті. Наш військовослужбовець в моїй присутності дзвонить в РТЦК Голосіївське. Підіймає трубку попка черговий. Каже, так і так, в підрозділах не хватає, пришліть групу оповіщення, ви ж їздите по Україні, товчете калік. Ось здорові жлоби. Ресторан «Прага» і НВЦ. Він півчаса плів, отмазувався. Ми не можемо виїжджати, ми не можемо мобілізувати цивільне населення. Ми, дзвоніть в поліцію. Понятно. Слився. Хазяїн його, начальник ТЦК, на вихідних трубку брати не буде, ну, понятно. Мусора, да-да, звернення зареєстрували, хер хто що зробив, хер хто кого відмобілізував. В столиці України, де купа ухилянтів, забронірованих, подбронірованих, за мажорів і іншої піздоти здорової, на важному ходять, да? Ви не побачите людини в пікселі, не побачите десятки тисяч у цьому на важному. Ніхто їх не мобілізує. Не мобілізує чому?
Зрозуміло. А потім картинку в засобах масової інформації роздувають. З сел повигрібали людей, з сел немає. Тому що гребуть міста, маленькі містечка. Гребуть хто? Мусора, ТЦКшники, це не бойові пацани. І це ті самі мусора, їх туди позаходили, тітушня. Коротше, ці петушині голови, да, з усіх міст і містечок. І валять кріпаків, повибивали. Ну вони ж не розуміють, що вже скоро на комбайні, на СТО не буде кому цього робити. І реальну ситуацію в країні говорять тільки одиниці людей. Одна єдина людина, яка напряму оцьому особі на посаді президенту Голобородьку задавала питання, це Юра Бутусов. Да? Я його особисто поважаю за те, що він з яйцями. Особисто поважаю. Юра мобілізувався, не знаю, блядь, пішов в Збройні сили. Ну, говорю, молодець, красавчик. Тепер хто йому? Журнашлюхи, оце, журнашлюхи. Там немає там голови, яка може задати йому питання напряму. Собирають пул придворних жополізів, блогерів, інформаційне поле все, узурпували. Мені ось сюди вже TikTok аккаунт заблокували, щоб і ти не говорив ніде. Ребята, ну так війна не виігрується. Я сказав, що на посаду верховного головнокомандуючого призначити офіцерів, які видвинулися з боячки. І що купа хейту. Дзвонить з телеграм-канала якась офісна криса, і 48 хвилин мені починає втирати дичь. По итогу каже: "А що ти думаєш, що Єрмак агент ФСБ? Він то російське ІПСО. Зеленський нам зброю", він мені оці тези російські, кажу: "Чувак, який Зеленський зброю кому? Зброю дають виключно Збройним силам, блядь. Твій Зеленський в руках ніколи патрон не тримав, блядь. Ну, для чого йому зброя? Щоб що? Він війну бачив тільки в Тік-Токі. Ну, може, на Ютубі ще. І оце медійна існує одна Україна, створена шмаромарафоном, а в нас на війні, де знає ситуацію отак, інша країна. Народ, блядь, так війну не виігрують. І якщо якесь буде там замірення, перемірення або ще якусь херню придумають, а це відсрочка смерті для країни, да, то буде дуже багато негативних процесів. Край багато буде негативних процесів. Дирижери цього дійства все прекрасно розуміють. Я не особо там покладаюсь уже сподівання на Трампа, знаючи, що, ну, це, блядь, Іванушка дурачок, от Іван агент Краснов. Поэтому боячка готова до будь-якого розвитку сценарію, і то, що ці петушині голови придумали, що там всіх, кому кримінальне провадження, кого куди. О. О.
Типи, то, що ви в 2014 році зробили, да, десятки тисяч патріотів посадили в тюрми, які на своїх горбах втримали державність, то ви думаєте, що другий раз так зробити? А я думаю, що все буде по-другому. Бо потужна потужність ровно до того моменту, поки прилітає, як і мусарня, і шмагальня. Тож, козацтво, нам своє робить, а ви, козаки, допомагайте кожен своєму підрозділу, тому що при цих Шмигалях, Умєрових, Резнікових забезпечення як було говно, так воно і буде. І поки не будуть там міністр оборони і правительство нормальні люди, свідомі українці, так і буде. Але при зеленому кожне кадрове призначення не в пользу, а в вред, як вся його діяльність і як всі його передвиборчі обіцянки, жодна з яких не виконалась. І ще саме головне, багато з вас підтримує Рому Червінського і Рому Дудіна, істинних українців, патріотів, і багато військових, які сидять в тюрмах? Ні. Отож, подумайте, хто ви після цього, кроме як плакати в інтернеті.